Водій, притискаємось до узбіччя. Відкриваємо вогонь. Водій, притискаємось до узбіччя. Робимо зупинку. Відкриваємо вогонь.
Стояти!
Водій, притискаємось до узбіччя. Робимо зупинку.
Заглуши...
Ну, відпустіть, в мене замовлення, мені срочно, в мене замовлення, будь ласка.
Автомобіль! Автомобіль заглушили! Заглушили автомобіль! Останнє попередження!
Відкриваємо вогонь.
Вийшли з автомобіля!
Ну, в мене замовлення.
Достав тазер.
А за що?
Надів наручники на людину.
За що?
Відкрив автомобіль, після чого засунув преступника в автомобіль, після чого закрив двері.
А за що ви мене?
Автопом мусора підараси, да, ти казав?
Та то не я був, алло, я казав мусора бомжі.
Там, автопом все заскрінено.
Ну, мене така
Так, шановний, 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 у вас є право на адвоката, а також на один дзвінок.
Ну, мене така відпустіть, я таксист. Бабки горять. Мене бабки горять. Кажи.
Потрібен вам адвокат?
Мене бабки горять, я скоро депутатом стану, я вам отдам, чесно.
Відкрив автомобіль, після чого достав преступника і повів за собою.